Свій бізнес на ен ве. Новий розділ для бізнесу. Створено за підтримки ПроКредит Банк.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. І зараз до нашого прямого ефіру доєднується Євген Магда, директор Інституту світової політики. Пане Євгене, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, пане Олексію, добрий день.
Очевидно, що зараз всі розмови ведуться щодо того, якими є контакти США з Росією, України з США, України з нашими європейськими партнерами. Завтра в Лондоні, тобто двадцять третього квітня, відбудеться зустріч українських представників з британськими, французькими та американськими. Будуть говорити якраз от про довготривалий мир. Але ми всі пам'ятаємо, що серед українців є от той скепсис, що ну ніякого миру не буде, це ні до чого не призведе. Як ви е, трактуєте, ну от, дійсно такий певний песимізм е, українського суспільства?
Я думаю, що на четвертий рік широкомасштабного вторгнення це цілком очевидна і зрозуміла реакція, тому що українське суспільство має, ну, скажімо так, значний негативний досвід. І ми бачили і багато різних способів перемир'я, і багато, ну, ми багато вже чого бачили, правда? І я думаю, що мільйони українців усвідомлюють, що Росія веде проти нас екзистенційну війну. На жаль, протягом останніх майже ста днів фактично знищено принцип нічого про Україну без України, правда? Це на сьогоднішній момент реальність. Тобто адміністрація Трампа, вона заради, на, мі, на мою думку, ефемерного е, прагнення стати миротворцями номер один сучасного світу, вона е, суттєво підважила позицію України в цьому питанні. І те, що відбувається, це, ну, такий урок дуже цинічного прагматизму адміністрації Трампа. Я думаю, їм це ще гикнеться. Знаєте, тому що Україна насправді, з формальної точки зору, стратегічний партнер Сполучених Штатів, і це було підтверджено востаннє, якщо мені пам'ять не зраджує, в вісімнадцятому році Павлом Клімкіним і Майком Помпео. Ну і в вісімнадцятому ж році була підписана Кримська декларація Сполучених Штатів про те, що вони не будуть визнавати приналежність Криму Росії. А зараз ми бачимо, ну, коли е, Трамп і його оточення, вони просто, ну, <laughs> вибачте, вони нагадують е, команду Зеленського в травні дев'ятнадцятого року, які прийшли і під таким гаслом, що до нас політики не було. Отак, е, в принципі, в схожому, е, схожій парадигмі діє команда Трампа, тільки з однією похибкою. До того Трамп був сорок п'ятим президентом Сполучених Штатів. Він чотири роки був президентом, ну, достатньо енергійним, активним, теж, ну, якщо хочете, схожим на нинішнього Трампа, тільки, як то кажуть, тоді в кімнаті були старші, згадані мною Помпео, Болтон, Пенс, інші. А тут зараз все, ну, все, все складніше.
Так, так, він всіх прибрав. Дональд Трамп поставив тільки єс-менів, єс-вуменів, тобто людей, які ні в чому не протирічать в тому, що він говорить. Ну і я думаю, що слушним є ваше порівняння щодо команди Володимира Зеленського у дев'ятнадцятому році. Дійсно, він тоді був впевнений в тому, що от він зможе зустрітися з Путіним, все це припинити, ну, є цитати, так, і про подивитися йому в очі і так далі. Все змінилося з, з того, з того моменту, з того часу. Бо якщо повертатися до того, про що думають українці, що з цього нічого не вийде. А давайте спробуємо проаналізувати, що це означає. Ну, по-перше, американці сказали, е, як це, вустами Рубіо, вустами Трампа, сказали про те, що вони вийдуть з мирних перемовин. А що це означає? Е, знову ж, е, якщо ніяких мирних домовленостей з Росією не буде, а вони не виглядають зараз реалістичними, а що це означає для наших європейських партнерів? Чи до, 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 до тої самої Великої Британії, яка з одного боку не в Є С і на островах, але все-таки завжди відчувала себе е, частиною європейської культури і європейської безпеки, то оце нічого не буде. А які будуть наслідки?
Давайте так скажемо, що з високою долею вірогідності Сполучені Штати можуть добитися ceasefire, тобто припинення вогню. З тієї простої причини, що у них на сьогоднішній момент до Вальпургієвої ночі, до ста днів Трампа, більше не залишилось, ну, здається, якихось варіантів, де вони можуть показати значний успіх. Ну так, чесно, правда? Тільки з Україною, яка на сьогоднішній момент, ну, це все одно, що ви йдете по вулиці, ви бачите вже побиту людину, і тут ви підскакуєте її захищати, хоча, ну як, її ще є від кого захищати, але е, З іншого боку, ну, це не та, не та проблема, яка на сьогоднішній момент найгостріша. Треба зовсім інша допомога. Тобто американці хочуть захищати Україну в білих рукавичках. Так от, це припинення вогню, воно може мати, як це не парадоксально звучить, дуже складні наслідки. Розумієте, у нас е, з початку широкомасштабного вторгнення в публічному дискурсі немає практично питання, а як нам завершити війну з Росією, яка нас кілька разів більше. І Україна втратила час, не говорячи про те, що нам потрібно демонтувати Росію. Про це говорили різні експерти на різних заходах, але лінії державної політики в цьому напрямі не було. І ми ж розуміємо, що коли б це звучало восени е- двадцять другого, після Харківської успішної наступальної операції, після звільнення Херсона, це була б одна ситуація. Коли ми зараз намагатимемося заспівати цю пісню, то буде дещо інше. Але повернемось до ceasefire. Припинення вогню для нас буде означати, якщо воно буде більш-менш тривалим, що наступний крок з боку адміністрації Трампа буде примус України до проведення, швидше за все, президентських виборів. Я е, дозволю собі заочно поставити через вас питання до вашої чарівної колеги Юлії Забєліної. Ваші ефіри я з задоволенням слухаю, і вона, як людина, яка повернулася з Сполучених Штатів, має більше інформації, чи справді у адміністрації Трампа є бачення того, що Володимир Зеленський не повинен бути президентом України, ну, скажімо, ще один термін. Я буду вдячний, якщо ви зможете її про це спитати. Але давайте поки що гіпотетично будемо, ну, я, я виходжу з того, що між е, Трампом і Зеленським достатньо багато проявів особистісних конфліктів.
Обов'язково про це поговоримо, так, так.
Починаючи з двадцятого року, потім от те, що, ну, там, імпічмент, який, я думаю, Трамп не забув. Ми ж розуміємо, що він злопам'ятний хлопець, правда? І нинішня, ну, та ситуація цього року, двадцять восьмого лютого, в овальному кабінеті, вона теж про це говорить значною мірою. Так от, про що я хочу сказати? Про те, що нас будуть виштовхувати на вибори. Вибори, з одного боку, добре, а з іншого боку, проводити вибори у зраненій країні за невідомо якими правилами, лише для того, щоб Дональд Трамп міг сказати в розмові Владимиру Путіну, ну ми ж з тобою домовилися, що ми протягнемо цю ідею. Я думаю, це неправильно. Але є ще один більш глобальний наслідок. Це те, що припинення вогню, і я про це можу сказати абсолютно е- відповідально, е- е- ми е- побачимо, як активізуються Путін-ферштеєри і в Європейському Союзі, і в Сполучених Штатах, які будуть говорити, так, війна закінчилась, ну нічого, ми ж домовилися, що ми не визнаємо юридично, що двадцять відсотків української території належить Росії, а все інше, ну ми там якось повирішуємо, ну не, не, не переживайте, якось вирішимо. І це буде нависати над Європейським Союзом. Трамп буде з свого боку їх шантажувати, казати, або ви зараз збільшуєте військові витрати, і тоді, відповідно, Європейський Союз стає менш конкурентноспроможним глобально, правда ж? Ну, більше витрати на оборону, значить, менше на розвиток, менше на соціалку і так далі. Або ми, або Трамп буде говорити, ми виходимо з воєнної організації НАТО, і ви тут робіть, що хочете собі. Це не так швидко, як Трамп обіцяє, звичайно, і не так легко, але ефект е, це буде. Якщо зараз ми чуємо від нашого колишнього земляка Медінського, да, що мирний план Трампа може увійти в російські підручники історії, то що буде далі? До речі, який мирний план? Що таке мирний план Трампа? Хто його бачив?
Його ніхто не бачив. Ніхто, ніхто.
Ну, просто притиснути Україну до стіни, е, затиснути пораненій країні горло і сказати, давайте домовляйтеся з агресором. І, в цю, звичайно, що Росії вигідно, що вона фактично вислизає від відповідальності. Я, у мене немає зайвих ілюзій на цю тему, що ми могли реально швидко там притиснути Путіна до, отак, до стіни. Але ж ордер Міжнародного кримінального суду є, правда? І він існує, і він для Росії фактично політичною проблемою є навіть сьогодні. Але Трамп запровадив санкції проти Ем Ка Ес не лише через Росію, і через Ізраїль, і через власні резони, це теж зрозуміло. Але те, що відбувається, це, ну, це тріумф такого, знаєте, огидного цинізму. Такого, проблема Трампа в тому, що він діє як е, персонаж Кукриніксів, були такі радянські карикатуристи. Шкода, що не дожили, а то б у них було б багато простору для творчості.
Тут, знаєте, хочу все-таки перепитати. Ви сказали про те, що от ми на державному рівні, ми в сенсі держава Україна, так, втратила час, не впроваджуючи таку, ну, мабуть, комуніка... комунікаційну політику, що ми маємо демонтувати Росію. Мені здається, що ми не припиняли цього робити.
Так.
Ну, тобто, концепція завжди була такою, що е, мир, якщо і буде можливий, то через силу. І про що йшлося? Про посилення наших військових, про можливість надання, е, нанесення все-таки, нанесення е, військової, військової поразки Росії як мінімум на певних ділянках, е, наша оборона, яка має бути потужною. То що ми робили не так?
У нас не було ідеї повтору того, що в дев'яносто першому році Радянський Союз розвалився і нічого. Трагедії не відбулося. Радянський Союз розвалився, попри відому Чікін Київ промову Джорджа Буша-старшого, який тоді був американським президентом. У нас немає концепції, ну ні, я ж не кажу, що не було ідеї. У нас була ідея, що каву будемо пити в Ялті на набережній, правда? Але методології, як ми це робимо, в які, яким чином ми впливаємо, як ми це е, реалізовуємо в практичному вимірі, у нас, на жаль, не було. І це об'єктивна реальність, ну чесно, об'єктивна реальність. Тому що, ну, я ж не відкрию для вас секрет, що Захід боїться Росії, правда? Значна частина західного істеблішменту, європейського, американського, просто боїться Росії, ну, трусить їх сильно, коли їм Путін починає розповідати зі своєю холодною пикою, що він буде робити. І коли Путін вчора каже, ну а що, да, ми ударили по Сумах, а там нагороджували людей, які, е, яких ми вважаємо злочинцями. Істина в останній інстанції, да, така, ми вважаємо злочинцями. Да, ми вдарили по Кривому Рогу, а там в ресторані була нарада, як вони там говорили, інструкторів НАТО, правда?
Ну, щось таке, так, так.
Найбільша кількість неповнолітніх українців, яка загинула, починаючи з початку широкомасштабного вторгнення в один день. На нараді, да? На цій так званій нараді, правда? От тому подібні речі треба доносити постійно, доносити до західного істеблішменту і пере, як сказати, пер, намагатися перепрошити їх, щоб вони опинилися в іншій парадигмі, щоб вони, ну, показати, якщо хочете, що дивіться, Україна з усіма її проблемами, з низьким рівнем життя, але ми не боїмося Росії, ми не будемо капітулювати. А ви подумайте, що буде, якщо російські військові прийдуть за вашими шмотками, за вашими там брязкальцями, якщо ми припинимо чинити опір.
Це теж варіант. Тому що якщо Росія отримає український ресурс, то всім країнам Європейського Союзу, особливо прикордонним з Україною, просто стане непереливки.
От, пане Євгене, все-таки дозвольте мені не погодитися. Ми намагалися перепрошивати наших західних партнерів. Єдине, що, мабуть, той страх історичний в тому числі, він настільки сильний, що нам дійсно це не вдалося, бо перепрошивати пробували різними способами, в тому числі, звичайно, ну, найголовніше, це військовими операціями. От ви от згадували і Харківську операцію. Є багато свідчень, що після того, як посипалася російська оборона, яка в тому числі складалася з наших, насправді, співгромадян, з так званих Д Н Р, Л Н Р, що дуже перелякалися в Білому домі. Потім, пам'ятаємо, була Курська операція. Також бачили ми з вами розслідування New York Times, яке ну, зазначає, що за часів Байдена були дуже, дуже налякані цією Курською операцією. Як же так, можна заходити на територію Росії? Але українські військові, ну і в тому числі е, наше політично, військово-політичне керівництво таким чином демонструвало: дивіться, ми проводимо операцію на території Росії, ніякі ядерні бомби ні на кого не полетіли, не треба боятися. Але страх цей сильніший. Я тоді, щоб трошечки не те, що на іншу тему, на ту саму тему вас запитати, ми зараз бачимо, що от Росія знову відновила свої такі вимоги, щоб президент Зеленський відмінив свій указ про те, що неможливо вести переговори з президентом Путіним. Він його ввів в жовтні двадцять другого року. Спочатку було рішення ер ен бе о, і потім, значить, президент Зеленський підписав, ввів у дію це рішення Ради національної безпеки та оборони. А чи ви розумієте, а чому вони постійно наполягають на тому, що ні-ні-ні, Зеленський має відмінити отой указ, що з Путіним не можна говорити? Яка, який тут їхній інтерес?
Мені здається, що росіяни в цьому сенсі діють цинічно і прагматично. Вони просто продовжують атакувати Україну кабами, ракетами і шахедами з одного боку, а з іншого боку говорять, ну подивіться, Київ готовий, в принципі, з нами говорити. Тобто той, хто думає, що вся російська дипломатія, вона абсолютно, ну, знаєте, така пряма, як рейка, як е, і сяє, як е, кремлівські зорі, то це не зовсім так. У них достатньо багато цих дипломатичних скілів, які вони використовують проти нас. І вони добре розуміють, як працює західний е, істеблішмент. У них це, знаєте, добре відточено. Росія витратила чимало коштів і ресурсів для того, щоб розуміти, як працює Захід. І тому вони практично діють в такий спосіб, щоб, ну, знаєте, як на кожен, е, на кожен аргумент проти них, вони мають відповідь. Тобто одні говорять, ви войовнича сволота, вони говорять, от подивіться, у нас йде переговорний процес. Інші кажуть, ну так Путіна ж нелегітимно призначили президентом в березні двадцять четвертого року. І, до речі, ж тоді західна спільнота утерлась. Це я до того, що не треба ідеалізувати ні Байдена, ні Трампа, треба на себе просто робити відповідний акцент. Починати з себе і робити для себе. А вони скажуть, ну так, дивіться, Зеленський готовий з нами вести переговори. Вони використовують різні речі, тому що вони розхитують, і в тому числі нас розхитують. Знаєте чому? У Сполучених Штатів президентська республіка, все швидко ухвалюють рішення. В Росії президентська республіка, а Європейський Союз не може так швидко ухвалювати рішення. У нас теж рішення начебто швидко ухвалюються, але, на жаль, якість цих рішень часто, ну, скажімо, м'яко викликає запитання. Проте це не зменшує того факту, що Україна продовжує чинити ефективний опір, навіть втративши двадцять відсотків своєї території. Я не знаю іншу європейську країну, яка б поводила себе аналогічно.
Більше того, уявити собі, що, маючи справу з такою потугою, як російська, продовжувала це більше трьох років. Тут ще треба нагадати, що війна триває з дві тисячі чотирнадцятого. Дійсно, дійсно прецедентів ми не маємо. А, що ж, пане Євгене, я вам дуже дякую за вашу аналітику. Євген Магда, директор Інституту світової політики, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.